Усім привіт, привіт, привіт! Так, сьогодні в мене перше враження і проходження, мабуть, гри, яка називається Kids. Діти. Так, це від того ж самого автора, який зробив гру, яка називається Plug and Play. Щось в мене на окулярах. Е, і е, я думаю, що це буде ще одна чергова порція сюру такого нереального і чогось так цікавого. Е, когось треба вибрати? Вони підбігли всі. Ні, що? Вони всі підбігли до ями, я натиснув просто, і вони всі падати почали. Е. Я їх можу тільки трішки затримати тут. Щоб, щоб вони... О, не падайте! Чому ви так падаєте? Чому ця гра називається «Діти» і вони падають всі кудись? Так, обов'язково пишіть про те, про ваші думки стосовно цієї гри, що вона означає, які тут символи використовуються, все. Ну, в попередній грі просто там було дуже очевидно, а тут вже не очевидно. Окей, всі впали. Вставай. Е, hi, hello. Hello.
Hello.
<laughs> Гей, так не можна! Hi. Діти.
This way.
This way. Ніфіга. То ти й пригай в яму. А, я, <laughs> я подумав, що це не він.
This way.
This way.
This way. This way.
Оце цим шляхом і пішли.
This way.
No, that way.
Ні, це... Не падайте. Ні, не падайте. Я, я хотів їх попробувати відвести в інший бік. Щось різ... розрізає. Темряву. Пульсує. Окей. Так. Добре, це людина, яка кудись, здається, летить, сповзає, пливе, тіче.
Ой. <laughs> Я випадково викинув його. Ну, вставай. Пощастило на цей світ з'явитися. Все, біжи. Займайся чимось. Всі вставайте, значить. Всі бігом встали, встали, встали. Розбіглись. Всі розбіглися, всі хто куди. Йой, я, здається, зрозумів. Всі так народжуються і всі розбігаються хто куди. Все, я нікого не буду штовхати. Я не хочу вас штовхати. Мені набридло вас штовхати, я не буду більше вас штовхати. Я не хочу, щоб ви падали в яму. Не падайте в яму. Чому ви всі прийшли і стоїте на краю прірви? Чому вам так важливо всім впасти туди?
This way.
Ні.
No, that way.
That way.
That way.
That way.
No, this way.
Ні.
No, that way.
Туди.
No, this way.
Ні, на, нам сюди.
No, that way.
Нам сюди.
No, this way.
Ні. Нам сюди.
No, that way.
Yes. Agreed. No, this way.
No.
That way. Yes. Agreed.
Погоджуєшся? Все. Тепер всі йдуть в одному напрямку. І ви всі прийшли сюди до цієї ями, так? А якби я розділив голоси навпіл? Стоп, що? Ці ходять. Хвилинку? Ні. Мені здалося, що я можу керувати ними, але не можу. І вони всі пішли і впали в яму. Просто біжать масово падати в яму. Всі біжать, всі, всі, всі біжать. Стійте, стійте, зупиніться. Стійте, ви, ви не, не, не падайте в яму, не треба падати в яму. Я, я всіх вас відведу від ями. Окей, давайте я... Добре, я скажу, що ці правильно рухаються.
Знову в яму. Не треба в яму. Ні, ні! <laughs> Трошки випригнуло. Добре, не, не падаємо в яму. Чи нам обов'язково треба впасти в яму? Ну окей. В яму так в яму. Це якийсь сюр. О, хтось пливає. Пливе, пливе. Класно! Він вміє плавати, я не вмію плавати. Ви вмієте плавати? Вам, вам в житті е, потрібна була навичка вміти плавати? О, пливи сюди. Так, ну через таку штуку ми вже проходили. Окей, приш, пришвидшимо йому проходження. Він ніби і сам хоче, так і допоможемо йому ще. Тепер треба багатьох пропихати. Добре, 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 добре. Всі встигнуть, всі попадуть. Так, якщо попередня була веселою, то ця якась кріпова. Я чомусь не думав, що ця буде така кріповою. Такою кріповою грою. Окей, все, все, всі пішли. Всі масово випадають, добре. Все? Вставай. Чому вони прибігли всі до тебе? Це щось неймовірно гарне. Мені дуже сподобалось. Так, вони всі. Вони всі готові хлопнути. Всі, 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 всі. А?
You do it.
Ти це зробиш.
Yes. You. All right.
Так, е, одного якогось відправили, щоб він поплив ще раз. Ну, добре, пливемо. А можливо, нам не вниз треба пливти. Давайте... Ні-ні, пливи проти течії, проти течії. Десь всі пливуть вниз. Ми не будемо пливти вниз. Хай йдуть до біса вони. Ти передумав. Ти не хочеш, щоб так... Мені голова крутиться. <laughs> Ой, як це некомфортно. Але вони прикольно розбігаються. Все, все, ти проплив. Найдуть нафіг. Все, випливай.
Всі ті, що... О, він теж знайшов. Я думав, що він друзів не знаходить собі. У вас... Це тільки в мене таке відчуття, що аж памороки беруть від того, скільки тут людей. <laughs> Добре, робимо так, як минулого разу. Всі готові? Так. Ой, ні-ні-ні! Вони хоч ніби й випірнули всі, але все рівно всіх я топлю тепер. Вони знов всі тонуть. Наверх вже більше не можна, так? Ви всі тепер разом. А вбік? І вбік не можна. Тільки вниз. Один за одним. Пропливли повз. Окей, ну спробуємо. Угу. Їх так не можна. Їх треба, щоб вони всі разом попливли вверх. Після того всі розвернуться і попливуть вниз. Чик, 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 чик. Окей, поможу я вам. Добре. Все. Я буду підганяти тільки тих, що зверху, бо ті, що знизу, вони будуть підганятися тими, що зверху. Аж три дороги? Добре, ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Ти теж йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Ні, ні, ти, ти правильно йшов. Окей. Тепер е, ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. Ти, і ти йдеш ось сюди.
Все, всіх розділив по трьох е, напрямках. Останній? Ну, добре, йди сюди. Аж сюди. Все, ви? Вставай. Вау, вони всі так і розбігаються від нього. І розбігаються, і біжать за ним. Всі дають йому пройти. Окей. Тоді пропустіть сюди, я йду сюди. Я хочу йти сюди. Все, все. А натовп залишився. Один вийшов, натовп залишився. Ти теж дійшов до цієї ями. Не йди туди. Відпочинь. Правильно. Ой. Ні, вставай. Все. <laughs> Прибіг назад. Ліг. Ти хочеш, щоб я, саме я тебе скинув в яму. А я не хочу. Не хочу. Не хочу я тебе скидати в яму. О. Отак нормально. Поняв? Все. Що це було? Він ж не в яму впав. Знову? Я хочу, щоб весь натовп, крім когось одного, хлопнув. Ось він наш герой. Ні, він теж хлопнув за компанію. Так, дійшло до кінця. До кінця натовпу. Виходь з натовпу. Не хочу. Не хочу, щоб ви хлопали. Все, перестаньте, не хлопайте. І тепер хвиля пішла в цю сторону. Угу. Ну, давай. Хвиля йде далі тепер. Що з того боку, покажіть мені.
Натовп не відрізняється. Натовп ніде не відрізняється. Чому натовп всюди однаковий?
No, that way.
That way.
Yes.
Yes. Agreed.
That way.
Agreed.
That way.
Yes.
Yes. Agreed.
No, this way. All right, this way.
<gasps> Мені щойно пропонували, щоб одна людина переконала натовп, а я взяв і сказав, що натовп правий. Але, по суті, це ні на що не вплинуло б. Добре, всі біжать. Всі йдуть. Спочатку йдуть, потім біжать. І... що ж буде в кінці? Коли всі підуть? Всі пішли. І що ж далі? А далі що? Знову яма? Я можу тільки натиснути на яму і вс... Вони всі знову прийшли до ями. Таке враження, що щось, щось з цієї ями все починається, і цією ямою все закінчується, і потім знову починається цією ямою. І знов нею закінчується. І знов з неї починається. А, я не розумію. Я дуже багато людей, і всі йдуть. А якщо я не буду давати вам падати в яму, ви не будете падати в яму. Не хочу. Не хочу. От зараз не хочу. Хочете стояти біля ями, стійте. Але в яму ви падати не будете. Камера до ями наближається, так? Справді наближається. Ніхто не буде падати в яму. Я не хочу. Не буду вам казати падати в яму. Я проти падіння в яму. Все. Ніхто не падає в яму. І всі стоять. Всі ждуть. Тобто рано чи пізно ви все-таки впадете в яму, так? Ви весь цей натовп стоїте на мене дивитесь і ждете, що ви всі впадете в яму. Лиш би я тільки на це погодився. Падайте в яму. Якщо ви всі так хочете, просто падайте в яму. Ви ж всі прийшли саме тому сюди. Бо хотілося впасти в яму.
Чомусь мені сумно від того, що вони всі разом вирішили, вирішили падати в яму, і всі йдуть падати в яму. І всі погоджуються падати в яму, і всі хочуть падати в яму. Чому всі хочуть падати в яму? Може, якщо з вас залишиться тільки один, то він не захоче впасти в яму. Бо поки ви натовп, може ви і хочете падати в яму, але може серед вас залишиться один, який не захоче падати в яму. Все, ти один. Більше нікого немає, йди звідси. Іди, більше ніхто не побачить. Тобі не обов'язково падати в яму. Ні, таки хочеш. Діти. Ой. <laughs> Я тепер можу не затримати падіння, а пришвидшити падіння. Я теп... Я взагалі не розумію. Якщо попередня частина гри, типу попередня гра від цього автора була більш-менш зрозумілою, там жарти були такі всякі дурнуваті, так ця взагалі не зрозуміла. Все, бігом всі падають. Бігом. Я всіх, я всіх підганяти буду. Падайте, нема чого. <laughs> Все, музика більше не грає, більше ніхто не падає, все. Чи ні? Thank you for playing. Дякую за те, що зіграли. Уі. Хм. Окей. Ще раз дякую за увагу. Бо це просто це щось таке пф, вибух мозку. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, вподобайки, за те, що ви такі зайки, за те, що ви такі чудові, хороші люди, якщо не хочете бути зайками. І пишіть мені, все пишіть, бо я щось не догнав. Максимально щасливого життя, до найшвидших зустрічей. Бувайте!